Що таке органічне виробництво? Органічне виробництво – це динамічно зростаюча галузь, яка пропонує молоді багато цікавих та перспективних можливостей. Цей сектор потребує інноваційних ідей, свіжого погляду та нових підходів, які молодь може втілити. Переваги органічного виробництва. Зростаючий попит. Попит на органічні продукти харчування та інші органічні товари стрімко зростає, як в Україні, так і в усьому світі. Це створює сприятливі умови для розвитку нових бізнесів та кар'єрних можливостей. Екологічна відповідальність. Органічне виробництво ґрунтується на принципах екологічної стійкості та збереження природних ресурсів. Це дозволяє молоді зробити свій внесок у вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату та забруднення довкілля. Здоровий спосіб життя. Органічні продукти харчування не містять хімічних добрив, пестицидів та інших шкідливих речовин. Це робить їх корисними для здоров'я людей та відповідає цінностям багатьох молодих людей. Різноманіття кар'єрних можливостей. Органічне виробництво потребує фахівців у різних сферах, таких як агрономія, тваринництво, переробка продуктів харчування, маркетинг, продаж та багато інших. Перспективи для молоді. Створення власного бізнесу. Молоді люди можуть розпочати власний бізнес з вирощування або переробки органічних продуктів. Це може бути фермерське господарство, переробний завод, магазин органічних продуктів або онлайн-магазин. Робота в існуючих компаніях. Багато компаній, які займаються органічним виробництвом, потребують молодих та енергічних фахівців. Це можуть бути агрономи, технологи, маркетологи, продавці, менеджери та інші. Навчання та дослідження. Молодь може здобути освіту в галузі органічного виробництва та стати науковцем, дослідником або викладачем. Участь у громадських організаціях. Молоді люди можуть брати участь у роботі громадських організацій, які займаються розвитком органічного виробництва в Україні. Так, в Бессарабії, а саме в селі Саф'яни Ізмаїльського району Одеської області, існує декілька підприємств, які відомі своїм органічним виробництвом. Це Дунайський аграрій та екоферма «Равлики Бессарабії». Дунайський аграрій – унікальне органічне підприємство нового покоління. Дунайський аграрій – це 2000 гектарів органічної української землі, на якій ми вирощуємо натуральні овочі, фрукти, зернові культури та продукти тваринного походження, що смакують як у дитинстві. Наше підприємство розташоване у селі Саф'яни Одеської області на 45-й золотій паралелі, що вважається золотою серединою нашої планети і територією з найсприятливішими умовами для вирощування фруктів, овочів та для виноробства.
Ми підтверджуємо якість європейською органічною сертифікацією Organic Standard, а виробництво відповідає міжнародним стандартам. Наші цінності: здоров'я сім'ї, здоров'я нації, здоров'я землі. Коли ми створювали Дунайські аграрії, то хотіли зробити грандіозне аграрне підприємство, але згодом зрозуміли, що масштабність нашої компанії неможливо виміряти гектарами землі чи кількістю урожаю. Ми думали, що вирощуємо органічну продукцію, а виявилось нове покоління свідомих людей, яке хоче жити у здоровому суспільстві, на здоровій землі і в здоровій країні. З такою думкою ми створили органічний бренд нового покоління, де чесність – найважливіший критерій. Чесна компанія. Дунайські аграрії пропонує не лише екологічну продукцію, але й екологічний бізнес. Ми показуємо, що сільське господарство в Україні – прибуткова та перспективна сфера, яка стрімко розвивається та допомагає боротися з трудовою міграцією. Наші покупці. Люди обирають Дунайські аграрії, бо розділяють з нами спільні цінності. Вони піклуються про своє здоров'я, тому купують сертифіковану органічну продукцію. Їх турбують проблеми екології, тому підтримують компанії, які дотримуються стандартів виробництва та не несуть шкоди довкіллю. Вони допомагають українському бізнесу розвиватися, тому купують національний продукт. Продукція. Овочі. Морква, брокколі, картопля, томат, цукіні, кабачок, перець, баклажан, буряк, кольрабі, батат, часник, цибуля. Фрукти: яблуко, слива, нектарин, персик. Баштанні культури: кавун, гарбуз, диня. Продукція тваринного походження: яйця, кури, вівці. Також тут є багато видів зернових та технічних культур та багато видів лікарських трав. Екоферма «Равлики Бессарабії». Єдина в Бессарабії ферма з вирощування равликів, розташована на березі озера Соф'яни в понизі Дунаю під Ізмаїлом. Вирощують їх за європейською технологією, тільки на натуральному прикормі, без будь-якої хімії.
Равликова ферма добре відома не тільки в регіоні, а й за межами області, і навіть за кордоном. Функціонуючи вже не перший рік, підприємство займається розведенням та реалізацією равликів, приготуванням та доставкою готових страв із них, продажем равликової ікри, а також збутом равликів до ресторанів та косметологічних лабораторій. На дегустації пропонується равлики середземноморські по-бургундськи, равлики середземноморські по-бесарабськи, суп із равликами на курячому бульйоні, пиріжки з равликовим м'ясом, ікра равликова. Дегустація супроводжується білим вином шардоні. Органічне виробництво – це перспективний напрямок, який може дати молоді можливість реалізувати свої знання, навички та прагнення до змін. Це шанс зробити свій внесок у розвиток екологічно чистого та здорового світу.